Мамо Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівнице, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітко неповторна, мамо Україно, ми тобою горді.
Україно, мамо, ми тут щасливенькі, рідна наша ненько, з тобою тепленько.
У раю квітучому я за тобою, мамо, рідний край співучий з Дніпра берега.
І Волинь, і Київ, Полтава і Карпати, звичаї і мову нам оберігати. Ми весенькі сонці, любимо діти, ми такі щасливі України діти.
Ви моє майбутнє, ви моя надія, і про ваше щастя сни мої і мрії. Світиться, як зірка, в Європі країна, разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що ти? Нашу неньку вбити хочеш? Мамо, що ти так лютуєш?
Так
В небі буревій бурує. Чи чи дощ холодний, ненько, захистіть наші серденька. Страшно, мамо, боїмося і до вас ми горнемо.
Війна, вона руйнує дитячі серця. Ми віримо в нашу перемогу, і Україна обов'язково.
Переможе.
Двадцять четвертого лютого ген-ген світало, зірка остання в небі догорала, аж раптом ракети сичами злетіли, міста запалали, будинки горіли, за вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна.
Боже, бережи Україну, бо нищить кати на руїну землю нашу рідну. Боже, бережи мою країну, скільки молодих за правду гине, за кожну дитину.
Україна на весь світ плаче, б'ється крилом, пташка наче, діток закриває. Не для того вона їх ростила, щоб війна народ святий косила.
А скільки синів на полі бою закривають світ увесь собою, навіть не злічити. Наша боротьба – це наша сила, бо нам воля і свобода мила.
Хто ж то Україні, милий Боже, нині, як не, як не ти допоможе? Ми ж не наодинці, патріотів нас уже мільйони, синьо-жовті плачуть наші дзвони.
двадцять четвертого лютого минає рік із того трагічного, страшного дня. Тож на знак пам'яті та скорботи за полеглими героями й загиблими мирними українцями, а також із метою пошанування тих лицарів, козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони, славних захисників, зібралася на віче вся учнівсько-вчительська рідня, бо наші єдність, мова, сила духу і незламність – наша зброя.
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис, адже не було жодного дня, коли б горді українці не корилися чи чинили опору ворогам.
Незламний народ будував укриття та рив окопи, робив укріплення та зварював буржуйки. Навіть жінки і діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
А ворог лютував від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше і більше наших міст і сіл. Це надавало народові неймовірної сили духу, вселило віру, подарувало надію на перемогу.
Незламний українцю, вище голову, борися, тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковин патріотичне віче.
Був дві тисячі двадцять другий рік. Спочатку в січні ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, коли ти щодня ходиш до школи, коли завжди є світло, а найголовніше, коли на землі мир.
Був місяць лютий, двадцять четверте, перші вибухи і руйнування. На Київ, Суми, Харків. Вороги йшли, атакували Маріуполь, Волноваху, Щастя, захопили Нову Каховку та Каховську АЕС. Наші українські міста стали форпостом незламного духу та сили української нації.
Був місяць березень. Вокзали, паніка, окупація частини Харківщини, обстріли Чернігова та Харкова, Маріуполь, Лебедин, Охтирка, Суми в оточенні. У Херсоні тривають вуличні бої, страшні катівні мирного населення у Гостомелі та Бучі. А Польща все приймала і приймала наших українців, а далі Чехія, Німеччина, Бельгія і майже вся Європа. Понад три мільйони українців виїхали за кордон.
Був місяць квітень, окуповано Ізюм, Кремінну, але наші неймовірні З С У продовжують контрнаступ і звільняють міста і села Київщини, Харківщини, Херсонщини, а вороги лютують, бої в оточеному Маріуполі Продовжуються ракетні обстріли на всій території міст України.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють, катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють, у наших зе ес у є джавеліни і байрактари, за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя, Маріуполя виходять з Азовсталі та потрапляють у полон. Трива... Окуповані міста Ізюм, Балаклію, Куп'янськ. Тривають бої в Сєвєродонецьку. Збройні сили України переходять в активний контрнаступ на Харківщину.
Місяць червень. Окупанти залишили острів Зміїний у Чорному морі. З С У втратило Сєвєродонецьк, а ворог нещадно б'є ракетами по Києву, Прилуках, Лозовій.
Був місяць липень. Сили оборони України залишили Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Одесі, Кривому Рогу, Харкову, Кременчуку. У результаті вибуху в колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло п'ятдесят три полонених З С У.
Був місяць серпень. Ракети летіли на Красногород, Харків, Київ, Житомир, Вінницю, Запоріжжя, Одесу. Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту. Але почався ядерний шантаж росіян щодо підриву Запорізької АЕС.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на українську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами
Спалили орка до загину, байрактарами спалили орка до загину. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава. Полетіли байрактари, наче ті соколи, зупинили чорну мару, верби і тополі. Рідну землю боронили хлопці з України, додавала хлопцям сили червона калина, додавала хлопцям сили червона калина. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава. Сипте, хлопці, москалям, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава, Україні слава.
Був місяць вересень. Збройні сили України звільняють майже всю Харківщину, зокрема окуповані міста Ізюм, Балаклію, Куп'янськ. Росія визнає Запорізьку та Херсонську області як частину Л Н Р та Д Н Р.
Був місяць жовтень. З С У успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково зведено з ладу Керченський міст, а ворог б'є по Харкову, Дніпру, Одесі, Запоріжжю, Львову.
Був місяць листопада, головна подія – звільнення Херсона. Вороги відступили на лівий берег Дніпра. Європейський парламент визначив Росію державою терористом, або а ракети летять по Києву, Харкову, Черкащині і ще десятки містах.
Ось і літо прийшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало. Тільки, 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 тільки українцям це мало. Тільки, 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 тільки українцям.
Це мало. Тільки, тільки, тільки українцям це мало. Повернеться Донбас із Луганськом і Кримом. Посміхнемося ми і Залужному крикнем. Тільки, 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 тільки українцям це мало. Тільки, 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 тільки українцям це мало. Тільки, тільки, тільки українцям це мало. На Кремлі вже тризуб, і русня повтікала. Ще полізете раз, буде місця вам мало. Тільки, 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 тільки буде місця вам мало. Тільки, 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 тільки буде місця вам мало. Тільки, тільки, тільки буде місця вам мало.
Був місяць грудень, два масованих ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ми без світла, та ми незламні, а Зе Се У б'ються як орли.
Був місяць січень, ракет, основні бої за Бахмутом та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, та наші захисники їх відбивають. Трагічна подія у Дніпрі, коли ворожа ракета одразу вбила сорок шість мешканців багатоквартирного будинку, а вісімдесят тяжко поранено. А ракети летять в Харків, Київ, Дніпро.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я строю, не не я борюсь, знищу і повернусь. Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я стою, не не я борюсь, знищу і повернусь. Фортеця Бахмут, всі молитви наші Тут і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою. Мамо, а я стою, мамо, а я стою, не не я борюсь, знищу і повернусь.
І знову лютий. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні. Ми незламна нація. Все буде Україна, все буде перемога.
Минув цей рік чекання миру й перемоги, сирени нескінченні, шахіди, дрони і ракети. А жінка з діточками щодня виходить на дорогу, щоб першими зустріти свого захисника планети. А юна дівчина дзвінка від милого чекає, а батько сивий звісточки від захисниці доні. І сняться воїнам в окопам, як веселка в небі грає, під білим снігом мальви червоніють на осоні.
Минув цей рік, але війна іще триває. На сході йдуть кровопролитні бої, а сива мати вдома виглядає, чи не вертаються синочки вже її. І мальви пошрамовані не квітнуть, бо люта куля покосила їх. Шепоче мама, де ви, мої діти, коли поцілуєте рідний поріг?
Вічна пам'ять всім тим, хто за рік цей тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, сподівання, мрії. Боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану, хвилина мовчання.
Мамо, мам, я вбитий в Краматорську в бою, під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що приїхать я вже не зможу. Я б тобі картоплю насадив і малину у саду хорошу, хату би з тобою нарядив на Великдень, але, мабуть, вже не зможу. Жаль, додому привезти не встиг дівчину свою, на тебе схожу.
щоб онуків мала ти малих. Ти пробач, пробач, але вже не зможу. Тут, в могилі серед рідних, всі свої. Я лежу посередині. Якщо вийде, мамо, на могилу мою, прийди, бо до тебе прийти я не в силі.
Пам'ятаємо героїв і славні подвиги їхні, аби лиш немарно вони життя віддали. Розказуємо онукам і своїм дітям, якими жорстокими з нами росіяни були. Знайте, моя ж Україна не ставала на коліна ні перед ким і не корилася нікому і ніколи. А вороги увірвались і виростали могили, і зруйнували будинки, садочки і школи. Цілі міста і села спалені до самого тла. Але моя Україна жива, чуєш, світе, жива!
Живи, моя Україна, горда, синім небом.
Живи, моя країно славна, і мова наша державна. Живи, моя країно суверенна, до недругів непримиренна.
Живи, моя країна гостинна, слава, слава про тебе світом лине.
Живи, моя країна золота, із твого серця воля пророста.
Живи, моя країно квітуча, настане перемога неминуча.
Трохи пошрамовані вже майже заживають, бо віру в Україну і силу не втрачають. Хай у серцях наших любов, надія не згасає, у душах патріотів хай вогонь завжди палає. У любові до найкращої і найріднішої країни живи в віках моя незламна, горда Україна.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така, не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Мир моєму гордому народу, він це заслужив. Цілий рік виборює свободу із останніх сил.
Ми народ, якого правди сила, незборима, ні. Рідне слово волю оросило й не горить вогні.
Станьмо, браття, у соборне коло, бо єднання час. Хай світ знає, що ніхто й ніколи не здолає нас.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Україна! Україна! Україна!
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по Золотих твоїх стежках. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.